30 січня, вівторок. Чому це так? Людина, яка була на вулиці в дуже темну ніч, не може чітко бачити предмети, якщо раптом входить у добре освітлену кімнату. Для неї було б добре та навіть ліпше, якби кімната спочатку була освітлена лише частково, бо тоді її очі швидше пристосуються до умов, що змінилися. Так і людина, що побувала в дуже глибокому колодязі чи печері, не може бачити, коли раптом опиняється при яскравому сонячному світлі. Спочатку все здається в серпанку, потім починають проступати обриси форм, і нарешті все виділяється в повному рельєфі. І так у всьому іншому. Всі знання набуваються поступово. Тепер давайте застосуємо цей принцип до іншого випадку. Ми стверджуємо, що Біблія дуже ясно вчить, що сьомий день – субота, і що жоден інший день не може бути суботою Господньою. Але виникає питання, чому всі чесні люди минулих століть не вірили і не вчили цьому, якщо це біблійна доктрина? Чому реформатори не дотримувалися суботи? На це запитання вже є відповідь. Протягом століть католицька церква мала верховну владу. Її політика полягала в тому, щоб тримати людей у невігластві, особливо щодо Біблії. Ця книга була під забороною. Де б її не знайшли, священик спалював її, а власника вважали єретиком. Самі священики нічого не знали про Біблію. Навіть кардинали та архієпископи, люди, які займали найвище становище в церкві, не знали її вчення. Їх вчили дивитися на неї як на мерзену книгу, а за духовними знаннями звертатися до церкви. Серед простих людей невігластво, звісно, було ще більшим. Було дуже мало тих, хто коли-небудь бачив Біблію. Якби вони побачили її, то більшість із них відкинули б її як огидну річ, сам дотик до неї заражає. Якби вони наважилися відкрити її, вони побачили б не більше, ніж порожні сторінки, тому що Біблія не була перекладена мовою простого народу. Ті невеликі фрагменти, які церква дозволяла мати священикам, були написані латиною. І навіть якби Біблія була перекладена для тисяч людей, вона однаково б залишалася порожньою, бо там, де є незнання Біблії, там невігластво найглибшого роду. Далеко не всі з людей вміли читати, багато хто навіть зі знаті та принців не вміли, у них не було стимулу до цього. Це була ніч, найтемніша частина ночі, і темрява, подібно до темряви Єгипту, дійсно відчувалася. Але ніч не завжди триває довго. Дух Божий діяв у серцях людей, а це завжди приносить світло. Були люди, які володіли всією мудрістю, яку могли дати школи. До набуття цих знань їх спонукало бажання принести користь своїм ближнім. І все ж, щодо Біблії, вони були так само неосвічені, як найбідніший селянин.
Але вони хотіли служити Богові, а Христос каже, що коли хто хоче волю чинити Його, той довідається про науку. Євангеліє від Івана, 7 розділ, 17 вірш. І ось ці люди знайшли Біблію і, не піддавшись прогнозам єпископів, переклали її та вивчили. Реформація дала Біблію людям, але вони не могли відразу охопити всю її істину. Її найпростіші істини були настільки прямо протилежні вченням церкви, що знадобилося багато часу, щоб зрозуміти їх. Необхідно було усвідомити, що Папа Римський не має влади прощати гріхи, давати людям дозвіл вчинити гріх або скасовувати покарання за гріх. Справ покаяння недостатньо, щоб домогтися прихильності Бога. Праведник житиме вірою. Таким був девіз реформації. Люди повинні були спочатку навчитися вірити, що тільки Біблія, а не Папа Римський, може вказати шлях у житті. Деякі з реформаторів мали проблиски ще більшої істини, але не всі. Реформація тільки почалася, коли Лютер і його соратники померли. Багато тяжких папських помилок все ще існували. За ними пішли інші люди, спонуковані тим самим духом. І тепер світло засяяло яскравіше, і дедалі більше Біблія ставала зрозумілою людям. Вони вже трохи звикли до її променів світла, деякі задовольнялися тим малим світлом, яке вони отримували, і відмовлялися отримувати більше, але інші дивилися далі і були винагороджені, знайшовши нові скарби. А тепер зі священних сторінок лився великий потік світла, і люди вже могли витримати це видовище. Але це не могло статися одразу. Так само, як люди, що довгий час перебували в темному підземеллі, не можуть одразу поглянути на полуденне сонце. І це відповідь на питання, чому ці істини не були виявлені раніше.